По-перше, я вважаю, що це недоречно під час війни. З міського бюджету виділяють 34 мільйони чи скільки на влаштування, прикриваючись турботою про дітей. Вибачте, ми перераховуємо бригадам, просять на мавіки, на все інше, по 100, по 50 гривень, пенсіонери, хто може. А тут 34 мільйони знаходять, ну, недоречно під час війни. Є куди це витратити. По-друге, ну, вибачте, із паркових зон в центрі, ну я не знаю, оце у нас тут паркова зона, парк бувший Яланського, його зруйнували, немає там паркової зони. І взагалі, де паркова зона? От вийти і подивитися, от влітку, коли тепліше, тут же суцільні пенсіонери сидять, відпочивають. Вони нікуди не можуть піти чи поїхати в інший там бік і невідомо куди відпочивати. Третє. Тут не така велика площа, де можна зробити оцей комплекс. Це треба буде вирубати дерева. Обов'язково. Є в місті скільки завгодно площ, фестивальна. Біля цирку і театру молоді. Парк Пушкіна колишній. Будь ласка, якщо хочете, вкладайте туди, робіть благоустрій. А в центрі тут, ну, я вважаю, що це просто не місце для цього. А ті люди, хто там підписали, там кажуть, 2100 людей підписали, от мені цікаво, є там оці мешканці оцих ближніх будинків.
Міра, отам, де самолёт. Да, отам, де самолёт. А там ми з ним і бігали, і танцювали, і все. Мені було дуже зручно туди ходити і всім цим займатися. Вот. І чого туди, там не благоустроїть?
Нашого будинку пішли у територіальний відділ освіти запитати, яким чином збиралися підписи, тому що пані Регіна зараз пише, що мешканці Запоріжжя просили Запорізьку міську раду створити цю локацію. Але як це все робилося? Територіальний відділ освіти зобов'язав усіх директорів шкіл зібрати батьків і поставити підписи. Добровольно, примусово. Ну просто ви всі знаєте, і це ні для кого не секрет. Розумієте, я розумію, що потрібно робити такі локації, але їх потрібно робити в інших місцях. Ні, не тут. У нас є, я назвав три локації, які є, і потрібно робити це там. Будь ласка, Радуга, будь ласка, сквер Яланського, Тарасова, то ми кажемо за територію, яка в оренді у Кальцева. Да? І за цирком у нас взагалі всі знають бомжатня, просто бомжатня.
Знаємо, що потрібно хоча б 500 метрів до ближайшого укриття, коли строїться такий розважальний центр. Зараз ближче укриття у школі 800 метрів. То есть вони планують на оцій малій площаді і укриття, і два туалети, і, ну, в общем, багато якихось локацій, і тому ми Своїм українським.